Папка. а вам що так? тяжко щось показати Сход... докази? Ви ну, можете послухати. Ви по по можете послухати? Я вас вислу. Ви можете послухати? Каже процедура, я кажу купає. Інспектор, підходи, представляю. Бу, не ставши, не ставши, не ставши. На вимогу особи приявити документи, вам документи. Що, що ви зразу свої ну а чого ви ображаєте? Ну так кажу, купа. Закон виходить. Так, а при чому тут вона до КУПАП? А я Добре. Пред'явили документи. О, це на жінку приїхало. Оце приїхало на жінку на ровері, яка їхала по тій тротуарній дорожці. Чи маєте свої докази надаєте? О, надаєте якісь пояснення. Тоді відбувається розглядати, або да, тривало да. відповідно до статті Куба. Або якщо не закриває, проводить розгляд да? справи, виносить постанову. Да. Це, це, що таке? Я не знаю, що це таке. Що, що? Тор, а що таке Тор? А що таке Тор? Останній раз запитую, приділяєте документи? Зараз питаю, зараз ви відмовляєтеся за варіанти. Якщо ви відмовляєтесь документи, буде вас зараз затримано. Чому ви так себе хамсько поводите? Чекаємо з інші оперативно. Оце на не жінку з ровером. Народ, подивіться, Оце не жінку з ровером. Люди, хто в нас воює? А чому ви фізич, Чому ви фізичну силу застосовуєте? Оперативну... Ж ми чекаємо слідчу оперативну групу. Руки в сторони, Відійдіть, будь ласка. Руки відійте. Відійдіть. Поліція, ви куди дивитесь? Димайте інстанцію. Куди ви дивитесь? Що робите? Що ви робите? Що ви робите? Ви що, блядь, ухиріли чи що? Що ви робите? Димайте інстанцію. Я про нікого затримання, хлопці. Слідчу оперативна група має приїхати. Повалили. Ви що робите, хлопці? Ви що робите? До ви що здуріли? Подивіться! ж, що... яке затримання на ровені, ніколи такі борються. Ви хворі? Ви що, хворі? Та руки! Да, мири подключайте. Це слідчо оперативна група, чому ви не забираєте? Бо для кого бусики вони замовляли? Протокол затримання! Протокол затримання Де? Де протокол затримання? Поліція, де протокол затримання? Що ви не знаєте? О, позакупляли! Дрони треба! Дрони треба, хлопці! Вам напередок треба не з жінками воювати. Тільки приїхав! І то ти на жінку ти будеш нападати. я на вимогу